Слава Україні! Невеличке фронтове зведення. Донеччина, Харківщина, Херсонщина. І коротко про кожний напрямок. Отож, паніки нет. Це новий сайт, де ви можете всього за два слова зрозуміти, як сипеться русня. Про друге, родзинки – це майже ізюм, але це сушений виноград. Для смачної страви його краще просмажувати в казані Залужного. Кавун – це смачна херсонська штука, яка небезпечна для життя русні. І від себе додам, руський десант дійсно не здається, бо ми його знищуємо. Тримаємо стрій разом до перемоги, бо Україна понад усе і наша чорноморська посмішка дотична до перемоги. Слава нації! Смерть ворогам!